Земля почує, Україна колядує. Дякую вам щиро за увагу, що ви всі прийшли, що ви єднаєтеся, тримаєтеся купки, бо ми є тут всі одна велика родина. Щиро вам вдячні і надаю слово Зоряні Кадобній.
Йой, як файно ви заколядували. Дуже сильно вам дякуємо. Запрошую, хто сказав вінчування, до нас на сцену. У нас є для вас невеличкі сюрпризи.
Хочете, файно заколядували.
То вам українського пива покуштувати.
Решта.
Дякуємо вам.
Слава нації! Україна! Українським героям тричі слава!
Ну що ж, дорога українська громадо, Христос хрещається. Слава Україні! Єднаймося, тримаймося купки, тому що ми цього варта. І наші хлопці З С У також чекають на нашу допомогу. Хто має бажання, у нас є ярмарка, дівчата не спали цілу ніч. <laughs> Дякую усім за увагу. Дякую. Хвилиночку тут.